Вітаю, друзі! З вами знову Канадський Марк. Я для вас сьогодні маю ще одне цікаве відео з моїм дідусем. Це відео було знято ще місяць-півтора тому, але я його знайшов і хочу його з ним поділитися своєю прекрасною аудиторією. І для тих, хто ще не чув або не знає, мій дідусь вирішив покинути Канаду та повернутися на нашу славну Україну. Таким чином, його відео, можна сказати, пару відео вибухнули в інтернеті, бо таких прикладів є дуже мало. Або, можливо, ці приклади є, але вони не документуються в таких кількостях. І справді це трошки підняло дух, підняло дух українців, і це хороший приклад з якогось боку. Але кожен має право на свій вибір, але це хороший приклад і трошки підтримує українців. І мій дідусь, із-за того, що його аудиторія так любить моя, то він погодився зняти відео вже з України, і він буде скоро з вами говорити з нашої славної України. І я це відео закину і поділюся. Ви мусите, будь ласка, залишити вподобайку, підпишіться на канал, підтримайте мене і дідуся, тому що ми для вас працюємо. І повірте, не дуже легко дідусеві буде зняти цей відеоролик, але він зробить все, що він може зробити, щоб тільки про нього не забували наші глядачі.
Шановне панство, сьогодні я хочу вам розказати і попрощатися з канадськими степами, з канадським тут будучним таким, і хочу з вами поділитися своїми думками, бо ми поїхали з моїм Маркіянчиком далеко-далеко від Едмонтона, аж до Мирного, таке місто є, до Два Пагорби. І най таке враження на мене справило містечко Два Пагорби. Ми заїхали до пам'ятника там українцям. Я не знав, що там є пам'ятник. Маркіянчик подивився в інтернеті, і там є пам'ятник. Ми приїхали до пам'ятника. Прекрасний пам'ятник там є першопроходцям українцям. І ми коло того пам'ятника так оглядаємо його. Ну, жаль то, що там нема написано по-українськи, а по-англійськи, ну, тільки пише 100 років, 100 літ на українській мові, а то на англійській мені перекладав Маркіянчик, підходить, їде якась машина, зупиняється, і підходить мужчина такий старший до мене на англійській мові.
Я не володію англійською мовою, знаєте, але Марк'янчик так був подалі. А я йому кажу, що я не розумію по-українській мові. Він: "О, алло, алло. Я українець, я українець", і мені дуже, каже, приємно. "А ви звідки приїхали?" Я кажу: "Та приїхав з Едмонтона". А він каже: "А ви давно живете в Едмонтоні?" Я кажу: "Та ні, я приїхав до дітей в гості". "А ви з України?" Я кажу: "Та з Львова". "О, о", він каже, "о, о. Та й ви знаєте, а мої батьки, вихідці з Львівщини, з села Полтва, каже, таке є батько, а мама коло Бродів там. А я тут народився. Я прізвище Гриців його, так.
Гриців.
Нестор.
Так.
Така приємна людина, дай йому там Бог здоров'я. Каже: "Давайте заїдьте до мене, бо я маю тут бізнес, я вам покажу бізнес". А я кажу: "Та добре, але ми б ще хотіли до церкви, тут така гарна церква, ми б ще хотіли до церкви". А я, говорить, староста церковного комітету, то ой, Боже, як. А я, ви знаєте, мені аж легше стало, бо я так мріяв, бо ми переїжджали, тоді було дуже холодно, і ми там зупинились трошки і поїхали. І ми назад повернулися до того. Ви знаєте, мені так то було приємно, так Бог допоміг чи щось. Я навіть напевно. Ми приїхали до нього туди в офіс, де бізнес, він займається теплом, сантехнікою і бляхарськими справами. Він нам показав, дав фотографії тих першопроходців, тих, що і фундаторів того пам'ятника. І тоді нам завіз до церкви. Ви знаєте, церква, ну, дуже, він, ну, дуже така, знаєте, ну, прекрасна, ну, така весела, чиста, впорядкована. Він нас, навіть, ви знаєте, мене здивувало, в церкві є ліфт, який спускає інвалідів, в церкві є таке приміщення ще під церквою, підвальне таке, там, де люди збиралися колись, може, якісь проводили собі там, я знаю, зустрічі, там обговорювали дещо. Прекрасно там внизу. Подивився, там є портрети української громади. Я кажу: "Пане Нестор, я би вас попросив Чи можна тут зняти ті фотографії в церкві? Ну, він так щось мені не дуже так сказав, або ні, або так. Ну, так якось. Ну, то ми там не знімали, ну, в церкві дуже гарний портрет, дуже багато українців таких. Я кажу, а скільки зараз ходить до церкви, то він каже, о, каже, пане Василь, колись була повна церква, зараз, може, 15 людей, може 20 від сили. Каже, наш священник має тут 10 парафій і приїжджає в суботу відправляти. Отака така маленька. Потім ми там вийшли з церкви, ми ще з ним сфотографувалися, ми вам покажемо фотографію. Ну, дуже приємна людина. Сказав, що має три дочки. Дочки живуть в Едмонтоні і в Калгарі.
Так, Калгарі, так.
В Калгарі дуже, ну, дуже приємна людина, я йому дуже вдячний. Ви знаєте, ну, така приємна людина, що я, знаєте, то мені так Бог допоміг нам, так Бог допоміг, і така зустріч. Ми так хотіли, ще хотіли взяти у фермера десь, ну, де ми не їхали, всюди ворота закриті, до фермерів їдеш, вулиця
Старко,
Старка, потім Якимець, вулиця Якимець, потім Литвин вулиця до фермерів, так.
потім Литвин,
Але то закрито, і ми так якось, ну, то, ну, але ще до того ми були в містечку, як до, там, де то маленьке місто, до Сідора, так?
Місідора. Місідора, Місідора.
Місідора. Знаєте, українське містечко таке, ну, чисто село, такий занепад там. Ну, занепад дуже, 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 дуже. Там маленька така церквиця, навіть українського дому там не було, правда.
Так, так не було.
Ну, не було українського дому. І само воно таке якесь, ну, неприємне таке, неприємне. Тоді ми поїхали в Мирне. Мирне місто, ну, то більше місто там, як, там є почта, поліцейський постерунок, і лікарня.
Так. Навіть лікарня була до початку 90-х ще була.
Так, і лікарню закрили, таке, ну, таке сумне враження. Там є дві церкви українських.
Так, дві церкви.
Знаєте, ну, місто таке, ну, захаращене, ну, не таке, бо між двох пагорбів там гарно, містечко гарне, а там, видно, вже воно теж занепадає. Так що я попрощався там з Україною, були ми на цвинтарі там, попрощався з українцями там і попрощався з територією, з степами канадськими. І вже хочу додому, ви знаєте.
Такої історії я не думав, що я побачу таку історію канадську, як ми побачили. І ми ще їхали по дорозі і заїхали. Маркіянчик каже: "Дідо, зліва церква там вдалині є".
Святого Миколая.
Так, ми повернулися до тої церкви, а там пишуть фундатори Бучача.
Та, так? Новий Бучач, так.
Новий Бучач, ви знаєте, яке там порядковано все, і цвинтар, і церква. А будинок той український такий великий, ну дуже великий, ви знаєте, але елегантсько, все впорядковано так. Ой, мені то сподобалось, мені то сподобалось. Так що не так, як в Коперніка, не так, як Коперніка страх. А тут дуже гарно, тут дуже порядно, дуже гарно. Отака, дякую вам за що хотів вам то розказати. До скорої зустрічі в Україні, бо так вже хочу додому приїхати страшно. І останнє ще скептикам одно речення скажу. Там мені один пан так забиває цвяки. О, як ти там проходив? Скільки ти заплатив доларів за то, за як ти там проходив лікарів. Шановний пане, я вас дуже поважаю і нікому в житті не брехав і вам не збрешу. Ні одного долара я не заплатив. Я проходив, не знаю, дочка за мене не платила, внук за мене не платив. Відношення до мене було там прекрасне. Пройшов всіх лікарів, визначили, що мені потрібно. Так що і останнє я тому панові кажу. Я не говорив, що за лікарів, за професіоналів. Я говорив за відношення хамське, яке у нас є, за ту корупцію. Знаєте, що з'їдає все, що можна. І та поведінка, я там вже йому, може, то другому написав, я йому навів приклад, як я на Франка лягав в лікарню, як там мене зустріли. Більше не хочу про те говорити. Дякую вам за то. Відповів вам на то питання, що ви мене питали, скільки ти витратив доларів. Я не маю доларів. Я не маю доларів. І я би тут, якби мені щось треба було платити, я хіба був би куфайку себе зняв, ту, що приїхав.
Надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий, позитивний, інформативний. А вам бажаємо здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.